Вашій увазі будинок у селі Городківка Вінницької області. Будинок знаходиться в одному з найбільших сіл, де є багатоквартирні п'ятиповерхові будинки, дві середні школи, дитячі садочки, дві церкви, костел, цукровий завод та селищна рада на двадцять сіл. Сам будинок кирпічний та утеплений, пофарбований в зелений колір з шиферним дахом, приблизно десять на вісім метрів, на два входи. Має три спальні, кухню, туалет і душ. Можна встановити ванну. Може опалюватися газовими конвекторами. Є входи в кожну з кімнат. Або двома грубками, які обкладені плиткою. Будинок потребує косметичного ремонту. Є криниця, вода заведена в будинок. Також є підвал, льох для зберігання овочів, фруктів та закруток. Біля будинку господарча будівля з гаражем та два приміщення для великого рогатої худоби, свиней і курей. В городі труба, по якій проходить вода зі ставка. Можна зробити полив городу. Будинок огороджено. Є багато клумб з різними рідкісними видами квітів. Маршрутки їздять на Вінницю та Одесу. До залізничного вокзалу сімнадцять кілометрів. Гарне розташування самого будинку. триста п'ятдесят метрів до центру. Дорога до будинку асфальтована. У вартість входить переоформлення, тому ціна незмінна. Можливий також обмін на паї, сільськогосподарську ділянку та автомобіль. Для детальної інформації та обміну обов'язково звертайтеся до телеграму та не забувайте підписатися на наш канал. Сьогодні на огляді ідеальний будиночок у ес ем те Ясіння в самих Карпатах. Це будинок, який поєднує затишок, комфорт та природу. Місцевість багата на ліси та гірські річки. Цей стильний і доглянутий будинок площею сімдесят квадратних метрів може стати вашою мрією на десяти сотках простору. Сам будинок виготовлений з цегли та перекритий шифером. У ньому є все для гармонійного життя.
Чотири світлі кімнати, де кожен знайде своє місце для відпочинку та роботи. На горищі можна зробити другий поверх. Власна криниця, яка подарує вам постійний доступ до свіжої та чистої води. Яма септик для повної автономності та зручності. Надійний гараж для зберігання автомобіля у безпеці. Просторий сарай, ідеальний для зберігання інструментів або ведення господарства. За будинком є територія для відпочинку. Жити тут – це поєднання природи та всіх зручностей цивілізації. Тихе місце для вашого спокою та натхнення з усім необхідним поруч. Магазини, школа, зручний транспорт. Цей будинок – це не просто житло, а простір для щасливого життя. Прекрасна можливість для тих, хто прагне створити своє місце затишку та комфорту і готовий переїхати у будинок своєї мрії. За детальною інформацією звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у сто квадратних метрів. Ділянка землі шість соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має три кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у десять кіловат. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований. Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер. Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка, з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду.
На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села. Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, площа земельної ділянки шістнадцять сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною сто сорок метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб. Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео.
Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з п'яти кімнат та підійде для великої родини, який має дві грубки та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові дві кімнати, та є майстерня. Друга будівля. Це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі. Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на три куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти, свердловина для поливу, а в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись.